Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогодні в мене в студії також авторка і ведуча свого блогу, і не тільки, можливо, свого блогу. Зараз все абсолютно вас представлю. Сьогодні в мене в гостях авторка цифрового контенту Оксана Мороз. Пані Оксано, добрий день.
Доброго дня.
Ви вперше на радіо?
Так.
Ви вперше на, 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 такій, на такому майданчику?
Так.
Я вже почав хвилюватися ж більше, ніж ви. Що ж це я...
Не потрібно, не потрібно, ми разом все зможемо.
<laughs> Ой, хорошо. Пані Оксано, скажіть мені, будь ласка, дуже-дуже популярна тема ефіру і взагалі заявлена інформаційна така тема – це блогінг. Блогінг, а ви безпосередньо, ви є живий блогер, ви блогерша, так можна сказати, да?
Ну так, да, можна так сказати.
Можна так сказати, блогерша.
Так.
А... І тут починається питання. Цьому вчать – раз. Ви в цьому навчилися самі – два. Вас хтось навчив – три. Життя заставило – чотири. Вибрати правильний варіант. <laughs>
Я всьому навчалася сама.
А що вас спонукало? От чому блог?
Е, як правильно сказати? Е, я народилася в маленькому містечку.
Ну,
Так, в нас маленьке містечко, ми всі знаємо один одного.
класно.
І завжди хотілося показати, що я людина, яка щось може зробити.
Угу.
І от е, був такий один момент, мені моя подруга сказала: ти зможеш. І сказала: знімай.
Угу. Тобто йшла мова про е, блог, про, скажімо так, про е, певне розповсюдження певної, певними технічними засобами якусь, якоїсь інформації.
Так, да, да, так, да.
О, от так.
Вона сказала, що каже, ти зможеш зробити так, що ти станеш відомою.
Угу.
Так як я була невідома ніде, навіть в своєму містечкові, я була проста маленька така людина. О, і, а на даний час мене знають за межами України.
Угу.
Дуже багато країн зараз люди підписані на мене. І вони мені постійно коментують, вітаються. Коли я проводжу прямі ефіри, вони завжди приєднуються і завжди радісно, ну, завжди радісно вітають. І навіть запрошують до себе в гості.
Е, пані Оксано, от я, розумієте, вже є такий певний когнітивний дисонанс. Ви почали з того, що е, ви народилися в маленькому містечку, де один одного знає.
Так.
Потім ви сказали, мене ніхто не знав, мені подруга сказала, роби, я зробила, і мене дізнав, ну, майже весь світ.
Так. Ні. Так.
От так, я структурно хочу зрозуміти, як це таке може бути.
В моє, в моєму містечку мене знало таке невелика кількість людей.
Розкажіть.
Е, е, як вам правильно пояснити?
Ви, ваші родичі, сусіди, через вулиця, як то кажуть, да.
Так, да, родичі, сусіди, вулиця, так. А основна маса мене так не знала.
Угу.
А вже як я почала знімати е, відео, як я почала вже займатися блогерством, Вже люди почали мене впізнавати.
Та. А, це та, яка знімає.
І їм, да, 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 саме так.
Їх, а от їхня реакція. Не знімай мене, не знімайте, не маєш права мене знімати. Чи навпаки? А ну давай знімай. Ну, Оксана, скажи, а ну да, от запитайся мене. Яка була реакція?
От саме так. Лю-, людям, людям, людям цікаво, їм приємно зі мною спілкуватися, і багато хто підходить і на даний час, ось, і навіть раніше кажуть, от, можна з вами сфотографуватися?
Як? Перше чи друге? <laughs> Угу. Ага. І, ну, ви, ви допускаєте, можна?
Можна з вами зняти відео? Можна.
Я чому, ні, я, я чому запитався, тому що у нас є традиція, ми після ефіру обов'язково фотографуємося з е, гостями.
Обов'язково.
Да, у, і у нас практично на кожен ефір у нас є фотографія з нашим гостем. Е, добре, пані Оксано, тепер м, ви в цьому вчилися самі. Е, це без реклами. Е, де ви взяли е, оці навчальні посібники, не посібники, якісь поради, якісь е, тренінги? От як це відбувалося?
Е, м, самі перші відео, які я виставляла, вони не мали ніякого ефекту.
Угу.
Зовсім. Дуже мало було переглядів і дуже мало було, як правильно сказати, воно було нецікаве. А не цікаве воно було тому, що не було ніякого ізюминки.
Так, я, я, я вже починаю боятися вас запитувати далі. Яку ж це таку е, родзинку?
Я вам розповім.
Е, е, ну, да? Це, це, це можна?
Да, можна, можна.
Можна. Ага, добре, добре, розповідайте.
Е, я завжди з- збиралася, як знімати відео своє, я завжди так фарбувалася, одягалася, щоб так я хотіла, е, як правильно сказати, соответствувати всім е, тим, хто знімає відео.
Угу. Так.
Но воно не заходило, ті відео зовсім, його ніхто майже не дивився. Але одного разу в нас було свято вдома, і так як ми не любимо традиційних застолів, ми просто робимо шашлики і купуємо, <laughs> ну, як
Так. Це, я ще раз кажу, це можна? Про це можна?
можна, да.
Можна. Так, да.
І ми купили пиво і шашлики.
Так.
У нас велика компанія, велика родина. І так на другий ранок, як вийшло, там лишилася така купа бутилок.
Угу.
І от прийшла я зранку, з роботи ввечері і дивлюся, ці бутилки лежать. І в мене таке припало так зняти відео себе в тих бутилках пустих. Я зняла себе така, яка я є, без красок, без зачіски, без гарної одежі, на землі, по-домашньому, на землі в цих бутилках.
Угу. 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 По-домашньому.
І ви знаєте, це відео зайшло.
Не знаю.
Настільки зайшло на такі мільйони переглядів. Я просто не очікувала цього.
Ще раз повторіть цю фразу. Наскільки? На мілі...
Мільйони переглядів. Там щось два чи три мільйона переглядів було. Там і писали і хороші коментарі, і погані, але я не звертала на це уваги. Я зрозуміла в той момент, люди хочуть шоу.
Угу.
Їм байдуже на, на, на цей зовнішній вигляд. Їм абсолютно на все байдуже.
Угу.
Вони хочуть відпочити душею. І от з тих пір я почала знімати те, що хочуть люди.
Окей, добре. А як ви е, визначаєте, що хочуть люди?
По коментарях.
Тобто ви у, просто запитуєте, про що би ви хотіли, і я вас, я зніму, чи, чи як?
Ні.
От?
Ні, я зняла відео.
Так.
Я перечитую коментарі.
Угу.
Одне відео коментарі, друге відео коментарі, третє відео. І потім я їх співставляю. І коли в мене є настрій, я знімаю.
Так.
Іменно стараюся знімати те, що просять люди. Під свій настрій.
А, чи можна сказати, що ви виконуєте, я в лапки це слово зараз беру, що ви виконуєте е, прохання аудиторії?
Майже так, да. Можна сказати.
Майже так.
Да.
А тоді я використовую слово прохання.
Так, да.
Да? Прохання або побажання. От так краще, побажання.
Да.
Беру його в лапки. Е, скажіть мені, пані Оксано, які побажання найчастіше, ну, до вас долинають або що ви знімаєте?
Ну, найчастіше люди просять знімати те, щоб їм приносило радість.
Наприклад.
Ну як, от їм подобається відео, де я знімаю себе чоловіком в п'яному вигляді.
Я так і думав.
Чоловік п'яний повертається додому. Кум п'яний завітав до чоловіка там куми. От людям подобається е, в основному, коли я знімаю ролі п'яних людей.
А, я зараз... Добре, я скажу інакше. А, Чарлі Чаплін, по-моєму, сказав, що людина впала, це вже смішно.
Так.
А тут виходить так, кум іде до кума, це вже смішно.
Так.
Кум посидів з кумом, вже смішно.
Так.
У нас якесь невеличке свято, ми зібралися, і це вже обов'язково смішно, да?
Так. Да.
Якщо всі вижили.
Да. Якщо всі вижили.
<laughs> Якщо всі вижили. Ага. І скільки ви кажете переглядів отак?
Ну, заходить до двох, до трьох е, мільйонів заходить.
Ви кажете, що не тільки знають вже е, у вас в містечку, е, а знають не тільки в Україні, а й за кордоном.
Так.
А як ви знаєте, вам іноземці пишуть також, чи як ви?
Так, в мене подруга зараз на даний час працює в Польщі, і вона мені розповідала, що, каже, твої відео дивляться і тут.
Так. Вона показувала ваші відео там і...
Так, так, да. Вона підписана на мене, вона є і каже, і в мене багато так знайомих, які дійсності працюють за кордоном, які запрошують мене до себе в гості і працювати туди, щоб їхати туди, разом з ними там бути.
Угу. Угу.
Але я не хочу їхати за кордон.
Ну, там нема що знімати.
Нема.
Там, там же ж так, там, там так не п'ють.
Там не цікаво. Ні. <laughs>
Я це сказав, тому що зараз у нас обідня пора. Не знаю, можливо, це останнє, що я встиг сказати на цій роботі, да?
Да.
Бо ми до двадцять першого, ми не маємо права по закону медіа, ми не маємо права а, якби просувати, рекламувати, ну і так далі, і так далі. Ну, у нас сьогодні такий і, і, інформаційний привід, ми говоримо сьогодні про блогінг. Ви знаєте, пані Оксано, я от сам не можу зрозуміти, і я постійно це питання ставлю у нас в редакторській. Е, наприклад, е, дозвольте, я скажу дуже просто. Наприклад, якесь серйозне відео набирає там сто, двісті до мільйона переглядів. Якесь, як на мій погляд, зовсім несерйозне, наприклад, я недавно, нещодавно показував, е, як е, смажать японські е, пончики. Ну, ну нічого, ну, ну, ну просто нічого. Ну, ну, все абсолютно відбувається так, як і у нас. Е, олія, пончики, серединка, пальцем пробиваєш, ну, все, двадцять три мільйони. Я кажу, поясніть мені, будь ласка, от я, як же ж так?
Так.
Як? А, ви, напевно, також на, в якийсь певний момент ви також, напевно, ставили собі питання, яке відео зайде більше, яке відео більше отримає переглядів, е, які теми, до речі, от які теми, крім кумів, я так розумію, і чоловіка улюбленого, а, ви ще знімаєте, і от вони заходять, а які не заходять?
Ну, в основному заходять теми там, де все залежить від застілля. Кума до куми.
Я от давайте так, від стола трошки відійдемо, думаю, що точно, що ми тут зараз накриємо, ковбаску на- на- начікаємо і все буде нормально, все буде чудово. І питання, що ж вони ще тверезі сидять, да? В цьому, от, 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 да.
А хто знає?
А я скажу так, їжа.
Не завжди.
Не завжди.
Не завжди.
Тобто ліпити вареники може не зайти, а ліпити дурня може зайти так, в першу чергу.
Може не зайти. А це заходить саме в першу чергу. Да.
Ем, у нас нещодавно ще один був ефір також, і також говорили про блоги, і е, блогерш, блогерша, да, вона сказала, що заходить будь-який розважальний контент.
Так.
Оце можна назвати розважальним контентом.
Так.
Наші, тради... ну, наші традиції також, я не хочу нікого образити, у нас класні традиції, але традиційно посидіти з кумом, п'ятниця вечір, ніхто не відміняв.
Так.
Ну, так.
Можна і в суботу.
Да, і в чистий четвер, і, да, а спозавтра кожен день.
Так, да.
Е, що ще заходить так гарно? Їжа. Окей, їжа. Що ще?
Е, танці.
Так.
Людям дуже подобається, коли одягатися в такі яскраві костюми, і щоб вони були незвичні і не повсякденні.
Угу. Ну, карнавал.
Е, карнавал, так, саме такий, що і людям дуже подобається. От це я також дивилася не раз, на, е, як я для себе роблю відео, я спочатку передивляюся своїх друзів, підписників, просто хто йде там в стрічці, і я дивлюся, що просто коли танцюють, от в яскравому такому вбранні, це також дуже гарно залітає.
Угу. А танці мають бути професійними?
Ні.
Я, от як душа, як на серце покладе, да, як то?
От, от саме так, да.
Абсолютно спокійно, відверто. А ще один є момент. Я, наприклад, стикаюся дуже часто з таким твердженням, що е, та навіть от люди, які приходять е, до мене на ефір, на майданчик, е, кажуть: ой Боже, а там же ж не тільки радіо, тебе ще, мене ще й знімати будуть, бо та що ж це за зйомка? Зйомка. Зйомка зараз це, ну, це ваша половина життя, можна так сказати.
Так, так.
Як от було з цією зйомкою? Чи була якась, е, я не хочу казати страшно перед камерою, або страх камери. Е, ви ж знімали на простий телефон.
Так.
Тобто це не камера, не телевізійна, не спеціальна апаратура, наприклад, яка у нас є зараз камери, там світло і так далі, і так далі. Тут не було такого відчуття страху?
Був.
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 Так, а ну як ви з ним боролися, теж цікаво.
А як я боролася? Я включала камеру, знімала, скидала все в чернетки, передивлялася, у- видаляла і понаново все знімала, допоки я не привикну до камери.
Так. Угу. Скільки таких дублів у вас було на початку?
О, ні.
Рахували?
Ні, не рахувала, але телефон глючив страшне.
Чол- чоловік кричав?
Дуже багато.
Що ти робиш?
<laughs> Так, так, було таке.
Та? Кури не кормлені, свині не кормлені. Що ти робиш? Дай псу поїсти, та?
Було діло, було діло.
Я фантазую, я зараз фантазую.
І не раз, і не раз. Ви все прямо побачили так, як воно було в мене.
Та, та? <laughs> Я фантазую, я ж ніколи не...
Інколи й зараз ще є таке.
І зараз що таке є?
Так. От я, наприклад, дуже, е, мені не хватає, ну як правильно сказати, я люблю майструвати, люблю сама ще шити.
Так.
Костюм там, мені треба для відео гітара. Купити вона дорога, а мені треба для одного відео гітара.
Ну так взяти напроти у сусідки, у сусіда що?
І я її сам... Навіщо? Я її сама змайструвала.
Ні, дешевше взяти.
Ні. Один вечір і гітара готова.
Це прозвучало на правах реклами. В кого немає зараз гітари, а я знаю, що свого часу навіть у пана Совика не було гітари, так що, будь ласка, от Оксана Мороз, авторка цифрового контенту, вона за один вечір вам змайструє. Гіта... І я не сміюся.
Так і
Да, і я не сміюся. До речі, а цю гітару потім як реквізит можна було десь побачити? Вдалий був, да, да?
є. Так, є. І ще буде. Я ще планую зняти відео. Е, не буду розголошувати, хай це буде таким сюрпризом.
Угу.
Ще планую відео одне зняти з нею. Таке цікаве, я його давно вже задумала. В мене задумка йде, я обдумую відео, підбираю реквізити, а потім знімаю.
От, до речі, от ви мене наштовхнули на ще одне запитання, абсолютно логічне. Ем, чи м, ви пишете, створюєте сценарний план кожної своєї мініатюри? Дозвольте, я скажу так, мініатюра. Да?
Так, так.
Е, чи ви пишете от дійсно сценарій і розумієте, тут я знімаю так, тут я знімаю так, потім я переходжу, знімаю туди. Чи це відбувається спонтанно, чи це відбувається як завгодно, от просто от от випадково от мені потрапив цей телефон під руки, і я зараз клас, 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 клас і зняв. Як це відбувається?
Е, буває й таке, що просто випадково. Просто приходжу з роботи, вдень щось я побачила, щось почула, якусь мелодію.
Угу.
Вона в мене весь день грає в голові. Я працюю на робочому місці, але воно в мене прокручується в голові. Я приходжу додому і першою е, ділом я знімаю. Це найвдаліші відео. От спонтанно, от все, що робиться, найвдаліше.
Угу. Ну, ви кажете, що у вас крутиться мелодія в голові.
Так.
Ну, тобто музика надихає.
Да.
А, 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 а сам відео, хто ваш режисер? Ви самі собі режисер, самі собі розписуєте, записуєте, а потім сідаєте монтувати.
Сама. Так, все сама. Так.
А, я так розумію, що монтаж, ну, це зовсім непроста штука. Зняти, натиснувши одну кнопку, клавішу на телефоні і зняти – це одне. А монтаж, де ви вчилися монтаже?
Ніде сама.
Тоже сама.
Це все сама роблю.
Все з... А от ваше відчуття, важко цьому навчитися? От зараз.
Мені було важко. Скажу чесно, мені нелегко воно далося, але я вперто вчилася. Я, бувало таке, що телефон, я ж кажу, глючив, що я заходила, я багато слухала е, блогерів, зв'язувалася з блогерами, також на прямих ефірах, тому що без е, блогерів, тих, хто які вже пройшли цей шлях, самому просто, ну, дуже важко, дуже важко.
Угу.
Я слухала, питалася в них, е, вони мені дещо розповідали, а дещо вони й не розповідали. То, що не розповідали, приходилося самому все шукати або в інтернеті, або вже вчитися під час зйомок.
Тобто можна сказати, що за бажанням можна, не вкладаючи грошей на це навчання, але з більшим часом, да?
Все можливо, так, можна.
Все можливо і можна це зробити. А, звісно, всіх, напевно, цікавлять цифри. На яку кількість підписників ви вийшли зараз?
сімдесят дві тисячі з копійками там, да.
З копійками. сімдесят дві тисячі.
Так.
Е, ви їх, е, вибачте, скажу на сленгу, е, ви їх набрали е, за який період?
Ну, це б- м, е, два роки.
За два роки.
Да.
сімдесят дві тисячі.
Так.
Яке відео, ваше відео набрало найбільше переглядів?
Ну, я не можу сказати, яке саме. У мене багато.
Е, ні, ні, я маю на увазі, просто назвіть цифру. Яка найбільша кількість?
Чотири, чотири мільйони. У мене є відео на чотири мільйони.
чотири мільйона переглядів.
Да, да. Но воно не за один е, місяць, не, з- так, що є в мене відео на чотири мільйона переглядів.
Ні, ну це зрозуміло. Тобто ви його запустили, і воно крутиться, крутиться, до нього вертаються, хтось побачив випадково, потім ще, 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 ще.
Да, воно крутиться. Да. Так, так.
Чи користувалися ви, е, чи проплачували ви рекламу, чи проплачували ви контент?
Ні.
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 Це, окей, це дороге задоволення. Скільки треба на ваш розсуд, на ваше розуміння, скільки треба для початку мати грошей для того, щоб запуститися і піти от цим шляхом блогерства?
Ноль гривень, нуль копійок.
Здрасте, а телефон?
Ну, телефон, це я, зараз він є майже в кожного. Я не вважаю, що це тре- воно вкладається туди.
Угу.
Я маю на увазі
А світло?
світло, яке світло?
Ну, от яке зараз на мене світить, на вас світить.
Ну, то це ви професійно. А хто починає непрофесійно, то там не потрібно вкладатися.
А. Угу.
Це вже як професійно, то так.
Угу. А, це вже професійно.
Да.
Окей. А, ну і так як ми з вами домовилися, я про монетизацію запитувати не буду, я не податковий агент. От. Але, е, скажіть, можна вийти на якийсь е, достатньо приличний рівень за рахунок е, блогінгу?
Можна, але я особисто не вийшла. Я не займаюся тим, щоб вийти на якусь суму.
Тобто це не ваша мета.
Ні.
Ваша мета просто і бути популярною, як ви сказали.
Приносити радість людям. Так, і бути популярною. Мені цього достатньо.
Все. Супер. Ну що ж, дуже вам дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, сьогодні в мене в гостях була популярна авторка цифрового контенту пані Оксана Мороз. Пані Оксана, дякую вам.
І вам дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, я думаю, що після цього інтерв'ю почутого і побаченого, хто має таку можливість, ви інакше подивитеся на свої гаджети і, можливо, знову-таки ми чекаємо тоді наступну зірку. Наступну зірку блогінга. Е, ідемо зараз на невеличку музичну перерву, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.